Друзі, всім по привіту. Сьогодні отримали отакі от е, заброди, отакий костюм, комбез, е, хто як хоче, так і називає. Це від торгової марки Carp Zoom, це Венгрія, є у нас усі розміри е, по ним, по обуві, по устілки. По устілки уточнюйте у наших менеджерів, продавців, кому яку, отак от вони виглядають. Маскировочний колір такий іде. І будемо одразу з вами їх одягати, щоб ви роздивилися, що є. Такі от ідуть лямки, пояс іде для фіксації. З обох сторін іде така ще резинка. Тканина водонепроникна, бо вони зроблені, щоб ви в них могли заходити у водичку, у воду. Це я одягаю розмір сорок три сорок чотири. Новенькі. Мені десь зріст метр сімдесят п'ять, вага десь сто п'ять кілограм. Кріплення одягаємо, застебнули, фіксуємо інше. Такий фіксатор, карабін і все. Вони готові. Бірка нам вже не потрібна. Ми її відриваємо. І можна в водичку заходити. У мене тут водойома немає ніде. Дуже гарні, дуже класні, дуже зручні. Бачите, як воно все приталено, ніде не заважає, не висить. От я сів. Пояс треба відрегулювати під свою талію, щоб вам було зручно. От такі от заброди, такий от костюм у нас вже в наявності. Е, Силочку залишимо під цим відео на наш сайт Лодки Vulkan. Переходьте, більш подробнішу інформацію за них ми залишимо на нашому сайті. Там дуже багато ще різних забродів. Якщо вам помімо цих костюмів треба, щоб були покоротші, також є ще покоротші моделі, є по пояс, є по коліна. Чекаємо на вас на нашому сайті. Відправляємо новою почтою. Всім гарного дня, па-па.